Вони там співіснували ще до початку минулого століття з китайцями. До речі, хочу нагадати, що більшовики китайців дуже активно використовували на території України проти в боротьбі з українцями. Тому тут алаверди трапилось. Але нагадаю, що то за маленький білий поясочок на, за Уралом на, по кордону із Китаєм. Насправді, дві нитки залізниці, Транссиб і БАМ, оце і все, що поєднує Далекий Схід із, централь... з європейською частиною Росії. Авіація російська вигниває з неймовірними темпами. На початок дев'яносто першого року, тисяча дев'ятсот, на території Росії існувало близько тисячі двохсот аеропортів, тисяча сто з чимось, по-моєму, сто вісімдесят чи що, отак десь, ну, біля тисячі двохсот аеропортів. На сьогоднішній день діючих аеропортів сто тридцять. Плюс е, якісь військові аеродроми, тобто смуги ще де, де, де-не-де полишалися, і якось там ще можна реанімувати авіасполучення. Так немає бортів. Вчора буквально, по-моєму, Ан дванадцять накрився в Білгороді, сів. Тобто вчора ще ж і е, Мі вісім з двадцятьма людьми чи нелюдами на, на борту розбився десь за Уралом далеко. І, ага, там є спеціальна авіакомпанія, вони експлуатують якраз вертольоти.
Ну, от і все. І, а за Уралом там доріг немає, без, а без авіасполучення це все вимирає, автономізується і переходить на рівень середньовіччя, тобто на харчування підножним кормом.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Ваша підтримка – це наше натхнення. Підтримайте канал, якщо наші відео вам до душі. А також ставайте спонсорами нашого каналу, натиснувши іконку «Спонсорство» під цим відео. Ми щиро дякуємо всім за підтримку нашої роботи, адже ми не продаємося. Ваша підтримка – це нові можливості для каналу. А тепер повертаємося до відео.
Це ж таке потороччя, яке воно, воно вдає, що воно освічене. Він же там, ну він юрист і він викладав в університеті, але, але він сів на економічні теми. Чи, чи йому відомо, що в різних галузях є рівні, різні рівні рентабельності, чи не відомо? Чи йому відомо, що існують галузі, які взагалі потребують дотації, або, або, наприклад, пільгового оподаткування для того, щоб трошки стати на ноги, бо інакше вони не виживуть, вони здохнуть. А він з єдиною матрицею, з таким підходом, з, ну, як це, різня бізнесу бензопилою, ну так, так він уже ж він до, досяг того, що зараз наповнення бюджету внутрішніми е, фінансами складає менше п'ятдесят відсотків. Ну, тобто зараз все, що він пробує робити, він пробує довести, щоб наповненість бюджету власними коштами була тридцять відсотків, і цивілізований світ сказав, так Україна – це суцільні злодюги, чого ми їх будемо утримувати? Чому ми повинні вигравати їм за них їхню війну і, і утримувати їх, їхніх злодюг? Оце, оце головна місія, так би мовити, Гетманцева. Іншої місії, це, це, ця особа, до речі, не, не зробила жодного звіту перед суспільством за ігровий бізнес. Саме він є головним лобістом ігрового бізнесу. Саме він викидав українські компанії з ринку і приводив компанії з російськими коренями в Україну, в ігровий бізнес. І саме він е, умудрився спочатку, лобіюючи ігровий бізнес, розповідати про те, що вже в перший рік після прийняття закону Україна буде отримувати додатково сім мільярдів гривень, але в перший рік виявилося, що Україна зібрала сімсот мільйонів гривень. Тобто він надурив суспільство, він не вибачився, і, і ця система не виправлена. Ця система не виправлена, вона, вона далі е, працює як відмивочний механізм. Причому Основні кошти, які розкрадалися, до речі, на будів... нібито будівництві е, фортифікацій в Запорізькій, Харківській і інших областях минулий рік і позаминулий, насправді промивалися саме через структури ігрового бізнесу.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.